Усім привіт! Ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо продовжувати грати гру Самурай. Блін, знову забув, як її звати. Цю гру. Коротше, як. Може, тут написано <laughs> десь, ну. Коротше, ви бачите, в мене скільки бенто очків. Очків трошечки є. Набралося я трошечки. Я захопив, коротше, той блокпост. Коротше, ми там. Я там корабль спалив. Я записував, але, блін, запису не було, блін. Я лоханувся, коротше. Я думав, воно записувало, а воно ні чорта не записувало, і так всі получило. Обідно, але серійка класна, кстати, получилося би. Якби воно файно записало, так що давайте йдемо за вітром. G. Тракт, тракт. Так. Шов. Ага. Добре, помітили. Там буде якесь селище. Ну, поки що воно нам невідомо. Воно може бути вороже, бо бачу тут якісь вогні срані. Ви бачите, там далеко якісь вогні, чи то ліхтарі. Та же. Ну, а кстати, зараз цей свято. День червоних ліхтарів. В Японії. Чи в Китаї? Я не знаю. Що то за. Просто є така чуйка, що це. А, ведмідь, нормас. Давай, ведмідь, гаси їх. А я тобі допоможу, братан. Куда на мене? Ти, ведмідь? Ух ти, зараза, ну ти подивись. Кстати, і тепер ми можемо кидати кунай. Опа! Тихо, лічимося. Фу, фу, фу! Поганий ведмідь! А! Блін, якийсь дикий, блін. На по жопі. Я в тебе шкіру заберу, братан. Ти тут якийсь дикий, бляха. Ви подивіться, блін, нападає своїми лапами розгребущими. Тянеться. Так, у нас файні дерева ростуть. Чи то світлячки такі? Щось я не розумію. Ну, воно на зірки не похоже. Комуцо пректуре. Ну, я не знаю, я не дуже шарю за англійський, <laughs> блін. Чуваки, можете виправити мене. Може, неправильно прочитав? Що за халабуда? Ау! Бляха. Давайте підлічимося. Поки є чим. Ні, ну тут тварини більше агресивніші, ніж ці противники самі.
Так, сюди. Акуратно, акуратно, акуратно. А, жопа! Добре, треба буде обходити краще. Це хоч трава, м'ягенька на вигляд, але. Так, бачу селище. Ми тут полюбе не було. Якби було б, на карті було відмічено. Ой, чуваки, блін, жалко вас, братани. Так. Жаль, нема ніякої трубі підзорної чи щось типа того, щоб подивитися, що там вдалечі, щоб не пертися, щоб знати, чи нам там будуть раді. Блін, тут якесь серйозне. Щось серйозне, блін, я так бачу. Кстати, нам наковальня потрібна. Якщо це нейтральне селище, то може цей. Як цих людей звати? Коваль. Так, коваль може нам допомогти прокачати катану. Але поки що щось тут дуже якось тихо і стрьомно. Кстати, це мені нагадало то селище з аніме. Як його? Комацу Фордж. Вороже щось. Коротше, аніме Вбивця демонів. Ну, коротше, я не питаю, як воно точно там. А, меч, катана, яка розсікає демонів. Щось таке аніме це називається. То це селище похоже на нього. Таке темне, блін. Так ніби тут демони були. Блін, погано, тут нічого не видно. Коротше, тут вороги є. Щось показало. Кстати, нам тепер більше бенту дають. Значить, прокачка третього рівня буде дорожча. Але, блін, поки що я нікого тут не бачу, ні ворогів, ні. Тут світиться. В цю хату можна зайти. І тут хтось є, блін. І тут тихо. Або нікого нема і світиться просто вогонь. Як варіант. Дуже тихо. Мені це не подобається. Мертва тишина. Вони можуть з засади вести. Опа, це що? Якась квітка. Тихо. Можемо крафтити, зможемо, може, ці отруйні стріли, я не знаю. П'ять штук. На майбутнє. Поки що в нас лука нема. Нам прийдеться його або знайти, або відбити. То, блін, то тут ні. А де всі? Що так тихо? Ну як тихо, не зовсім тут. Кстати, а це точно? А це навіть не наше селище. То ті варвари розстріляли навіть не наше селище. Вони, я думав, вони тільки проти нас воюють. То вони, певно, загроза всім кланам.
Бо це не наш клан. Наш клан червоним прапором. Во наш клан, во. Бачите оцей червоний прапор? Це наш клан. Чорний прапор. То наша... Стоп, а в їхній чорний прапор? Чи синій? Та ні, ну... Ні, якщо синій, то на них напали, виходить. Я не пам'ятаю щось, який в них прапор, але може й синій, кстати. Ні, якось тихо. Показав, що тут щось можна захопити, що тут є якісь ворожі сили, якась нечисть тут ходить. Но поки що тут мертва тишина. Ні живої душі. Може, ще навіть трошечки стрьомно. Гра набирає страшні обороти. Так, вода. Так. Може, хоча б самому можна якось прокачати. Опа! Блін, я би взяв би його. Але, на жаль, не можна. Той костюм взяти. Опа. А во інструменти є, ні? Не можна? Так, спочатку. Стел. А, сталь! Я зрозумів щось. Напевно, сталь. А сталь — це рідкісний ресурс. Спокійно, спокійно, ніхто не кричить. Ну, я ж десь тут бачив. Тут же нам показували, що вороги є. Чи я щось помиляюся, чи то мені привиділося? Ага, во вони! А! На! А це якісь мощніші чуваки, я вам так скажу. На! Фух, одного завалив. Ого, танк! Давайте перше оцих завалимо. А з танком давайте на десерт. От тут ще. На! Куда? Куда, куда так? На! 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 Мінус. Успокойся трохи, остинь, хлопче, блін. На! Мінус один. А! Відступаємо. Відступаємо. Ой, <laughs> я, блін, я болотяний воїн просто. О, ай ти, блін. Я так ніби якийсь страж. А! А! Давайте підлічимося, поки є можливість. Відступаєм! Лучник ще десь.
Гя! Так тобі, зараза, паскудник мелкий. Та блін, не дають підступити. Щит зняв. Все. Мінус. Ще один. І лишається гігант наш. Тихо. Є. Чесний поєдинок, давай. Один на один. Ой, тихо. Ха! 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 Ах, пробив. На! На! А, є! Пробив його сало. Фух. Нормально. Це все. Ні, ну жорсткі вони. У них броня набагато краща, ніж в минулих противників наших. Ой. Хата згоріла тут якось. Але я б не сказав би, що це. Ага!
I should check on Yuna.
Тут ціла їхня точка. Це вони захопили так селище, що жити не можна. Ну, в принципі, ми зачистили команду одну. Одну групу. І ну вони вообще. Так, може, тут щось є? Чи хтось, ні? А, це вогоні. Жесть. Тут вообще війна нікому шансів не лишила, я так бачу. Нормально тут. Тут пройшлися. Оу. Та тут як аборигени з цього, The Forest. Я, звісно, The Forest трошки грав, але мені не зайшло. Не дуже люблю такі ігри, як The Forest. Бо там таке. Ой-ой. Ну, я подивився проходження. Прикольно. Стоп. А я часом не звідси прийшов? Тут полюбе хтось є, раз так забарикадовано. Тут ж не було цих барикад. Чи тут все так однаково? Та ну. Я ж по цим вулицям бігав. Добре, може, з якоїсь сторони прибіг. Не той. І все? Тут ще хтось має бути. На карті би місце, типа, інакше помічалося. Так, це що?
Дивіться. Латекс. А, бамбук. Бамбук. Блін, але димом штиняє тут просто. Ні чорта не видно. Ну, коротше, я не знаю, я тут більше нікого не бачу. Так що давайте. Опа, я би сюди пішов би. Ну, не сильно далеко, але то кілометр є, в принципі, пацани. Ага. Мені здається, там вже королівство то якесь. Якась імперія, щось типу того. Надіюся, вже там можна спокійно. Golden Temple, так? Там може можна щось спокійно зробити. Ну, наприклад, прокачати вже, блін, мою катану, то я замахався. Хоча б катану. У мене вже стільки того бента, що я вже не маю куди його дівати. Інвентар скоро заб'ється. Не знаю, скільки я можу максимум на собі носити, але мені здається, скоро він заб'ється. Так що треба тратити ті ресурси на прокачку зброї. Ну, коротше, я зараз. Давай, 600 метрів. Коротше, давайте продовжимо, займемося цим в наступній серії, а на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, пускати відоси. Всім удачі, хорошого настрою і покедова, до наступної зустрічі.